Всім привіт, вітаю вас. Я тут в процесі облаштування свого куточка. Звичайно, я вишиваю тут уже давно, <laughs> не пам'ятаю, як давно, кілька тижнів, десь так. Але я не розмістила ще всі свої коробочки, тканинки. Ще в процесі, ще в процесі. Але щоб було зручно поки що вишивати, то поставила, що саме головне, це станок. От тут, ви знаєте, в мене просто ножка. От, його повернула, можна повернути зовсім, звичайно. І вже диван вільний. Зняла і нічого немає. І як я зробила? Я зробила, значить, ось я сідаю. Біля мене маленький столик, а внизу, бачите, банк ниток під правою рукою. Щоб я взяла, дістала, якщо тут заправлена ниточка завершилася в голочці, то я дістала з загального банку. Голочки біля мене. Значить, біля мене комп'ютер, з якого я вишиваю. Біля мене ножички, нитковдягач. Ну і станок. Далі, я його перекрутила просто. Далі на цей столик я змогла прикріпити цю лампу. Бачите, вона може по-різному повертатися вверх-вниз, розділятися, з'єднуватися. Вона велику площу охоплює і дуже добре освітлює роботу, реально. І мені зручно тут сіла, все фактично в мене є під рукою. Вставати мені не потрібно ні за чим. В мене є комп'ютер, в мене є вишивка. От, і зараз я перекручу, бо я його перекрутила. От, і от поки що я поставила тут біля себе, але я їх поставлю, мабуть, в якусь чохол або наволочку, або щось придумаю. Це процеси. Я би хотіла, щоб вони були поряд, бо самі знаєте, <laughs> взяв та й <clears throat> захотілося тобі щось вишивати, ти взяв і все, і воно біля тебе. Так, зараз перекручу. А ось ця ліва купка – це рами, які я не використовую зараз, або процеси, там є два, які я не вишиваю. От, і то взагалі я їх, напевно, зложу теж акуратно в якийсь чохол і поставлю не дуже далеко біля себе, <laughs> щоб при потребі мені рамочку можна було взяти. Новий старт чи... Але коли будуть фініші, то звільняться щось з цих рам. Далі в мене є такі коробочки із тканинами. Так, давай я тебе поверну, щоб ти мені тут.
Не нахилявся. Ось так. Різні коробочки з тканинками. То я думаю, що я їх ось так поставлю під меблі, під низ. І в планах у мене звільнити кілька ящиків тут, бо тут як в мене канцтовари різні, знаєте, товари, <laughs> канцелярія, таке всяке. Ну, те, що потрібно, дрібниці у вітальні, вони тут в мене є. Але зайняли місце, яке могло би я використати для різних вишивальних своїх <laughs> приблуд. Не зложила я ще цей ящик з запасними нитками, коробочка така. У мене там ниточки, знаєте, які цілі мотки. От, я їх використовувала, коли набори робила, от, і так далі. Я так думаю, що цей ящик можна, в принципі, розібрати і в ту папку поставити, не розмотувати навіть мотки. Чомусь я так думаю, що не тратити час на перемотування, а ті моточки, які ціленькі, я в папочку на дно так поставлю. Тому що в мене легко дістається, в мене не просто висять нитки, а вони от, бачите, вони не висять і не плутаються, а вони от. І таким чином, а от видно, бачите, тут в мене є два моточки, які ще я не навісила. Ну, вони ще тут не І може я всі інші теж так розложу. Вони не будуть заважати, вони будуть займати мало місця і не треба вставати шукати, <laughs> коли закінчується, правда? Ось, то я би просто цей ящик розібрала. Тут мої прев'юшки моїх робіт. От, а бабінки поставила би от так в ящик, звільнила би ящик і поставила. Тобто вже на один менше було би розбирати. На один менше і ось так. Ну і налажу, я думаю, що ж я ще собі так все налажу, щоб знала, де що, щоб займало небагато місця. От, є ще різні коробочки з <clears throat> цими органайзерами, знаєте, я їх не використовую вже. Вже пройшов в мене той час, але вони нові, і хто зна, що мені схочеться. <laughs> А може, я почну таку роботу, що от захочу окремо, а може, я захочу якийсь процес взяти з собою кудись в дорогу, знаєте, і мені потрібен буде органайзер. Тобто позбавлятися від них я не дуже поспішаю, бо в нашій справі може згодитися <laughs> багато чого.
А я, до речі, обіцяла Ірусі Ірен Лістіч показати, якого я купила фазана. Вона таких вишиває якраз. Ось, я купила таку, придбала подушку, вже готову. От вона двостороння, з однієї сторони така бордова, а з іншої ось такий фазан. І коли у Іри побачила, вона вишиває фазанів, думаю, це ж треба, як ми одночасно. <laughs> О, так як, знаєте, вишивальщицям своє близько. <laughs> О, нехай вона, це машинна вишивка, я так думаю. Але все ж. Ну і він мені сюди підходить по стилю. <laughs> І взагалі цей диванчик мацюпульки, так здавалось би, але він розкладається, витягається вперед і може мати вишивальне, кажу вишивальне, <laughs> гостьове ліжко. Перепрошую. Ну і маю я такий от таборик, і я собі його підсуваю. Інколи по-турецьки сідаю, забираю подушку і так глибоко сідаю, ноги склала. Потім втомилися, я їх на крісло поставила на цей таборик. І вже собі, знаєте, напівлежачи. Ну що ж, зручно, мені зручно, все під рукою і не потрібно нічого шукати. Поки що задоволена. Просто що розложити, потрібно мені ще розложити всі свої різні запасів у мене, крім тканини, ниток, самі знаєте, немає. Але от рами, навіть там коробочки, тканини, органайзери і так далі. Я думала, що в мене менше, а коли почала складатися, то зрозуміла, що <laughs> не дуже мало. <laughs> Якось назбиралося. <laughs> Отак. А пам'ятаєте мій гарбузик? Я його переоформила в іншу раму. Мені здається, ця рама вільніше дає йому дихати, і вона гарна, мені подобається, гарно виглядає. І він не такий затиснений. Колись він був ось в цій. Він був в цій рамці. Не знаю, для чого мені зараз цю рамку використати. Ще не придумала. Але десь, до речі, в мене ще ж колекція рамок. В мене дуже багато. Я якось бачу, коли мені щось подобається. Для майбутніх проєктів <laughs> я купую і збираю. Ну, то маю трошки такий міх, що десь треба ті рамки пристроїти. От, ну, наразі мій гарбузик ось в цій рамці.
От, і поки що він в мене на кухні висить. Ось так. Але ще буде мінятися місце, тому я вже коли розвішу всі свої готові картини, <laughs> то одразу вам і покажу, як, де вони в мене і як це виглядає. От я зняла раму, зняла вишивку, станок залишився. Ось він. Він залишився, але коли ви робите кілька кроків назад, то і не здогадаєтесь, що станок стоїть на місці. Ну, такий там шматочок. От, і я хочу нагадати, що я, в принципі, скільки в мене є робіт, що я вишивала і за останній цей місяць. Ми, мабуть, місяць не бачились, правда? От, і які в мене плани. Ну, а всього в мене тільки 7 процесів. Вони великі, але не надто великі. Я б сказала, середні. Не маю я тисячників чи там 600-700 по стороні, ні. Але й не маленькі. Все ж це, я б назвала багатокольорки, <laughs> можна так сказати. Почнемо з цієї дівчинки. І зараз вона вишита в мене на 25%. Ось така частина вишита. Ось ви бачите її перед собою. Вона розміром 350 на 350. Вишиваю на Конгрес Страміні 24-му нитками DMC. І тут 102 кольори ниток. Ось маємо 25%, майже 26%. По марафону 122,5 тисячі і 31 682 я вже вишила. Залишилось 90 тисяч 818. Не брала я її, ви знаєте що, з травня. З травня місяця я її не брала, а зараз серпень. Чому не брала? Тому що я вирішила дві роботи довести до фінішу. Але буду брати, бо я за нею сумую, я її люблю і буду її скоро вишивати. Ось зараз так вона виглядає. Така дівчинка, скоро коник з'явиться. Буде мені цікаво коника вишивати. Звичайно, люблю її дуже. Хороша. Наступне — це мій будиночок. Прев'ю я тут маю до нього.
Ось такий будиночок в горах. І ось так у мене вишито. Тут є вишито 39%. Майже 40%. Зараз я тут приберу. Ну от останній шматочок, ось цей я вишивала. А ні, це я вже перевела на наступний. Наступний буду ось цей виділений вишивати. І вона виглядає ось так. Теж люблю. Це була, ви знаєте, робота на бажання. Вона бажання виконала. І хочу я її продовжити. І тут вона по марафону 122 500, теж так само, як і попередня. Чомусь <laughs> в мене такий розмір мій <laughs> самий ходовий. От, і я її брала в червні останнього разу. Бачите, з червня теж її не брала. Хатинку, ну, скоро візьму, звичайно. Тут магніти в мене поприклеювалися. І наш таємний проект був таємним, а потім відкрився. І вже є два фініша по ньому. Дуже гарні фініші. Робота, картина, вона буде така на стіні, знаєте, атмосферна, така радісна, хороша. От, і я, на жаль, не часто її вишиваю. Беру час від часу, коли, знаєте, вже хочеться прямо. Тому вона в мене тільки на 18% готова. Зараз я тут перемкнуся. Готова на 18%. Ось останній цей я шматочок вишивала. А чому так у мене виходить? І ось зеленим те, що вишито. Вона зараз, бачите, перемотана, і ми не можемо побачити. Це вона догори ногами, так, догори ногами вона там замотана. І хочу завершу цей шматочок і піду далі в лінію. Так, наступна косулька наша. Косулька менша за розміром, вона 200 на 200. Я її вишиваю на 20-му каунті, тому вона буде невеличка, 25 на 25 сантиметрів буде. Але з рамочкою, з паспорту буде достатньо непоганий розмір, мене влаштовує. Я тут вишила рівно половину.
І я так думаю, що завершиться літо. Дуже хочеться мені до неї вернутися. Вона мені подобається. І по-друге, вона дуже швидко вишивається. Може, тому що я вишиваю її півхрестом на 20-му каунті, і, звичайно, це швидше. Ну, і вишиваю я її квадратами, четвертинами. Тобто я розділила схему на 4 частини по 10 тисяч. І от так вишиваю, тому що швидко, тому і по 10 тисяч в мене виходить. Ось нижня половина, бачите, в мене вже відшита. Це друга четвертина, в мене вся нижня відшита. Я зараз піду нагору, третій квадрат і буде четвертий квадрат. У неї багато шансів швидко вишитися. Легко, швидко, красиво. А залишилося три роботи. Це саме ті, які я вишиваю щодня, які приймаю участь в іграх, різних марафонах і так далі. Це бичок, биця, важка робота, складна через свій дизайн, через те, що шерсть, те, що фон неоднорідний, кольоровий, з різними плямами, з різними так, це так. І такі складні роботи треба вишивати з розміткою, бачите, обов'язково з розміткою. І ви знаєте, в групі дівчата діляться відшив, вона в мене перемотана, тому ми не можемо так її побачити гарно, я не буду перемотувати. Але, виходить, вона дуже, дуже гарна. От як прев'ю, так і робота. Абсолютно ідентична, тому що прев'ю я роблю не малюнка, а скрін зі схеми. Це схема. Не знаю, бачите? Хрестики. Ось, бачите? Це схема. І так вона і виходить. От як є на прев'ю, так ми і побачимо її у відшиві. Але я бачу, що по-різному вишивають дівчата. Ті, хто бігає всюди, я думаю, їм важко. Але знаєте що, я не підписую ось тут номери ніякі. Ну, мені не потрібно, тому що в такому квадраті не помилишся. І я розмічаю тільки той шматочок, який я зараз вишиваю. Чому я так роблю? Ну, мені легше так для мого мозку. Я не лізу кудись там в сторони, я не плутаюсь, я не гублюся, бо я знаю, що я конкретно тут, конкретно в цьому місці, я бачу по схемі. І якби я розмалювала сітку на всю роботу, то я би очами довше шукала це місце, де я є. Розумієте, як виходить? А так, взагалі, мені навіть думати про це не потрібно. Ось, і як це виглядає, наприклад, в схемі. Так, давайте я зайду. От. Звичайно, якби в мене весь мій малюнок був перед очима, і отака лінія, ну, таке каша. А так, почала, пішла, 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 пішла. Мені так легше, набагато. Я знаю, що по-різному вишивають. Ну, я би не вишивала його без розмітки. Просто не вишивала, тому що, бачите, як воно йде. Воно не йде плямами, ну, воно і не повинно йти плямами. Це такий малюнок. Складність, я вже це помітила багато разів, що в одного й того самого дизайнера є складніші роботи і є простіші роботи. Я бачу, що це зв'язано саме із картинкою. Картинка може бути, потім побачите мої тюльпани, там фон з двох-трьох кольорів складається, і самі тюльпани пливуть як річенька, бо там з полосочками, такими плямочками, такими рядочками і так далі. А тут каша. Тут каша. От у вухах можна трошки вспокоїтися. А так, вона важка, так. Ну, мені ні, <laughs> що я можу сказати. Мені ні. В мене якось іде воно, як і всі інші. Для мене всі подібні роботи, деякі швидше, деякі довше. Ну що ж, хліб. Хліб на 45 тисяч дизайн з молоком. Так. Вишиваю я його регулярно, тому що він на вересень в мене в плані фініш. Ось, і я буду звітувати 9 вересня. Надіюсь, що я його дошию. <laughs> В Люсік вишиває в групі «Смачненьке СП». Тема «Смачненьке СП». От, не знаю, може, мене вже звідти вигнали, бо вже 2 місяці Люсік мене там не відмічає. <laughs> Не. А, ну що ж, все одно фінал. <laughs> Ну, то завершу і буду мати роботу, правда? Тому що, та-дам! Тому що от. От. Тут фон набагато легший, ніж в бичку. В хлібі тут важко де-не-де, але ми бачимо, де важко. Там, де кашки. Там, де кашки. А тут, от бачите, як іде. Ну, якогось катастрофи нема. І знов я зробила. Чомусь я бачу, що в мене це входить вже в систему. Коли мені залишається до завершення картини мало, то я останній шматок беру цілим. <laughs> Ну от, це те, що відшито червоним. Так, як би тут змінити. І те, що мені залишилось. Не дуже я щось тут зробила мудре. Окей. От залишався мені, бачите, ось цей шматочок. І я вирішила просто вже все підряд вишивати. Ну, ось зараз я вишиваю 610. І от отак він іде. Оце те, що мені залишилось уже, залишилось, де є? 479 хрестиків цього кольору. І потім після нього буде ще два кольори. Тільки два кольори. І буде фініш. І наразі, що я маю? Я маю 92,88%. Залишилось 3203 хрестики. І сьогодні у нас 23 серпня, до 9 вересня 3200. Все ж я вишью, мабуть. <laughs> Дуже-дуже вже чекаю. Самі знаєте, що фініш – це хвилююче. Одна справа вишивати роботку за 2-3 вечори там собі, чи за тиждень, отаке там, на якихось 5-6 тисяч, 8-10, то таке. А інша справа – це робота, яка вишивається багато місяців. І фініш такий, він більш хвилюючий, ну і <clears throat> результат більш вражаючий, правда? Ось вона, що в мене вона зараз в мене в процесі якраз, ще голочки тут, бачите, на магнітику полишалися. І остання – це тюльпани. Я зняла їх, я їх вишивала в снапах. Крутила, вертіла, крутила, вертіла. І ви знаєте, я втомилася від снапів. Я вже планувала, не знаю скільки разів, кожну перемотку я думала, от вже перенесу на раму. От перенесу, а потім думаю, ну от цей шматочок вишью. І от бачите, оце вишите. Вишито зараз. Зараз гляну, скільки відсотків. Ось що вишито і що залишилось. Я думаю, що залишилась легша частина. І де я є? Тут є 64% готових. 64. Я її вишиваю постійно, регулярно. Я теж хочу її швидко завершити.
Вишиваю я її на 16-му каунті. Це в мене єдина робота на 16-му каунті, яка вишивається. Бо я не люблю 16-й каунт. Ну, так склалось у мене. Я бачу його. Я не хочу бачити хрестики. Ну, як, так явно. І мені на 18-му роботи всі, в мене всі на 18-му, 20-му, 24-му. І от на 18-му в мене робота більш така щільненька, органічна. Можливо, це зв'язано з тим, що я вишиваю нитками DMC. Хто вишиває нитками СХС, вона товща, вона трохи грубша, і там краща зашивка буде. Ось, а DMC ось не такі. Це теж скрін зі схеми, ось такі тюльпанчики, і вони легко вишиваються. Тому що бачите, як іде малюночок. Важка чи легка буде схема, видно по малюнку. Ось ми бачимо плямки, пішли полосочки, пішли такі рисочки, полосочки, плямочки, рисочки, полосочки. Це видно, залежить ось, звичайно, є волосся, є корчі, є якісь дерева, є трава. Є, ну, трава, ну це дуже важко вишивати, дуже важко. А де якийсь об'єкт ось такий, там уже зовсім інакше. Там набагато легше. От, і вишито вже в мене, бачите, така велика частина. Я черговий раз зняла з снапів, бо вже все. Перекладу на раму, щоб я вже спокійно дошила без ось цього от перекладання. Коли в тебе робота на рамі, ти в одному місці, тобі не треба її перекручувати довгий час. Ну, а в цьому випадку вже і до фініша не доведеться перекручувати. Тобто один раз одягну на раму і вже спокійно її завершу. Ось такі мої процеси. <laughs> Показала вам, рідко зараз виходжу, але все буде добре. Мій переїзд на нове житло завершиться колись. <laughs> Ну як колись, вже ми до 1 вересня маємо від старого будинку здати ключ агенції. Але зараз саме такий, можна сказати, не те, щоб важкий, але відповідальний етап привести будинок в ідеальний стан, тому що ми ж залишали агенції депозит, а вони дуже не люблять повертати депозити і шукають з лупою, де би що таке знайти. <laughs> От, а ми там жили 4 роки, і це нормально, коли будинок зношується, так? Ну нічого, все буде добре, скоро все закінчиться. <laughs> І я повернуся більше до вишивання. І в зв'язку з цим я хочу З 3 вересня трошки вас і себе розважити. Після літа якось запросити вас більше займатися нашим хобі. І ми в компанії з Ірою Кабаченко, це канал «Мистецтво рукоділля», хочемо запропонувати вам сюрприз. І 3 вересня ми зробимо прямий ефір разом і розповімо вам новину. <laughs> Я думаю, що це буде цікаво, несподівано і це буде такий, знаєте, веселий, ненудний, <laughs> не будемо нудьгувати, буде такий період. Але всі подробиці згодом. Ось, і ну, це все, що я можу зараз показати і сказати. Дякую вам і до швидкої зустрічі.